Українське, яке вирізняє від європейських митців, хоча художники з великим досвідом, мали практику велику і закордонних виставок, і пленерну практику дуже багато разом працювали. Ось, і зараз на виставці то, що їх об'єднує, це цей романтизм і якийсь такий, я би сказала, пошук світла. Отой пошук світла, який проявляється і у тих футуристичних роботах пана Володимира, і в тих пуантилістичних чи там неопуантилістських, десь нагадують, можна проглянути паралелі з постсупрематичним періодом Малєвича. Таке узагальнення, коли йде стилізація абсолютно форми, але дуже багато світла, дуже багато кольору такого яскравого. Ось, і оце світло, яке і в отих лініях футуристичних пана Володимира, і в тих цятках пуантилістичних пана Олександра, ось воно надає, воно робить цю виставку дуже світлою. Тобто в загальному це враження такого світла. Так, світла і вам всім бажаю.